Обре утра, казали, кохання буде до весілля. <гум> Ні, <гум> зараз ми про, про виставку, а не про сам процес. А Наталя Бубенко – організатор виставки весільних товарів і послуг весілля мрії. Сьогодні у нас на студії Ми підготували невеличкий сюжет про те, скільки за нашими мірками, як ми думаємо, приблизно коштує весілля сьогодні для кіровоградців. А вже потім поговоримо про виставку. Прокоментуйте сюжет. Давайте посмотримо. Ідеальний момент. Прекрасний чоловік, мар'яна каблучка. А скільки сьогодні обійдеться вусілля для закоханої пари у Кірвограді, дізнаємось. Просто зареєструвати стосунки у будній день вартує 200 гривень. Офіційна церемонія у п'ятницю під магнітофон 400, а у суботу у супровіді оркестру 500 гривень. Якщо ви захочете виїзну церемонію, є ряд плюсів. Ви самі обираєте місце ведучого, його зовнішній вигляд, але виникають додаткові витрати на оформлення, музичний супровід та інше. Чоловічий костюм сьогодні вартує приблизно 2000 гривень. А от знурче звичайною складніше. Сукня приблизно 8-10 тисяч гривень. Звичайно, можна замовити весільне вбрання в інтернеті, що значно дешевше, але якість виробу сумнівна і є варіант не вгадати з розміром. Зачіска нарученої 250-400 гривень, макіяж 350-600 гривень. Що стосується фотографа, то тут є декілька варіантів. Ви можете замовити фотозвіт зі зборів молодих, ЗАГСу, прогулянки і першого танцю, що коштуватиме півтори тисячі, тисячі гривень. А якщо фотограф Граф проведе цілий день з вами це 2-4 тисячі обирати вам відеосупровід 3-4 тисячі гривень, меню 300-400 гривень на одного гостя. І не забудьте про людину, яка буде створювати настрій. Це або Тамада, і це 500 тисяч гривень, або ведучий півтори-дві тисячі. До цього додайте оформлення залу, виступ артистів, прикраси, каблучки, інші дрібниці. І середня ціна весілля на 50 гостей близько 50 тисяч гривень. Але по Шайте, бо курс долару зростає кожного дня, і це на жаль впливає на ціну. Звичайно, головне, аби поруч була кохана людина. Але якщо ви вже задумалися про організацію весілля, продумайте усі дрібниці. Ну, вже це не побільше, побольше, да, Наталія? Це не конечно торта повише не побольше. Дано. Тем не менее, пока не так стремительно, как курс доллара. Да. Ну Давайте что, до выставки. Расскажите, что это за выставка, когда она вы будет, и еще там будет? Это будет выставка свадебных товаров и услуг, на которой будет представлен весь спектр услуг по организации свадьбы, а также по организации различных мероприятий. Эта выставка состоится 19 марта в холле Кировоградской областной филармонии, и она будет проходить целый день с 10 до 8 вечера. То есть там есть какая-то программа, или это просто будет? Да, конечно, будет очень интересная, яркая программа. То есть мы подготовили. От наших участников будет множество различных призов, подарков нашим гостям. Также на протяжении всего дня будуть виступати различне музикальные колективи, танцевальные. А також будуть вокалісти, артисти таких вот оригінальних жанрів, як вот живі статуї будуть, ростові медведі, шоу будуть на нашій виставці. Ні, это бути на вулиці вже ближче вечора. Ну, я так розумію, по переліку гостей ваших і тих людей, які будуть це організовувати, це далеко не кіровоградського навіть формату. дійства Так, це да, дійсно може бути немножко не кіровоградського формату. Во всяком случае мы стремимся что-то показать новое, что-то оригинальное, поэтому надеемся. А кто, кто будет там присутствовать? Я так понимаю, и фото, и видео. А, да, участники нашей выставки ⁇ это все те люди, которые в той или иной степени причастны к свадебной индустрии. И на нашей выставке будут и свадебные салоны, и рестораны, и фотографы, визажисты, видеографы, парикмахеры, флористы. декораторы, артисты, куда же без них кондитеры. Кондитеры теж приготовят дуже багато интересных сладостей, також буде большой свадебный торт, який можна буде спробувати вже прямо на виставці. Да. Да. Mm -hmm. А де ж можна знайти? Ви кажете, що виставка сама буде тривати, ну грубо кажучи, весь день. Да. А де ж можна знайти план самого заходу, аби ну, знаєте, от мене цікавить це питання. Тобто, якщо людина зараз собі планує Ціля в нього вже всі питання закриті, так сказати. Uh -huh. Є конкретні, де можна побачити план? А план самої виставки можна буде яковіді на флеєрах. Ми підготавлюємо рекламу. По выставке и уже на самом флайере можно будет увидеть и саму программу что когда будет то есть вот э, непосредственно кому что интересно в какое время будет указано на флайере. вид вида ты выставку можно быть сковфтом но чаейки схидный платок а, сейчас вот мы все-таки обсуждаем очень остро эту этот вопрос будет ли выставка платной даже если и будет платной, то будет чисто символическая плата которая будет доступна. Любому. Uh -huh. А будут гости э, из других городов Украины или только Герас? Э -э, да, мы пригласили, э, я бы сказала, не гостей, а участников из других городов. Это те люди, которые представят те услуги, которых нет в нашем городе. То есть, да, таких вот гостей мы а, например, например что, это фаер-шоу, так как у нас это. в Кировограде нету. Это люди, которые а, могут предо предоставить в аренду, например, шатры свадебные, мебель для проведения свадеб, лазерное шоу. Ну, то есть, вот мы подобрали, чтобы максимально яркая и интересная была выставка. як можна шире показати весь спектр свадібних услуг. Я так розумію, буде певна експозиція, правильно, де можна поглянути роботи, ну так, наприклад, перукарів там переглянути всі роботи і так далі. І буде окрема шоу-програма прямо під час всього. Да, тобто кожен учасник оформляє свій виставочний стенд щоб можна ярчи, можна оригінальний, щоб привлечю увагу до мання к стенду і. Выгодно и выигрышно отличаться от других участников выставки. И в это же время будет проходить такая вот интересная шоу-программа, которая будет не навязчиво, не отвлекать от основного действия выставки, но в то же время будет интересна нашим гостям. Угу. Я так розумію, ведуки будуть презентувати себе у роботі, і деякі з професій будуть презентувати себе ну, такі як творчі колективи. Так, це вже буде їхня презентація, тобто показати какого-то виступлення, це є вже презентація артистів. А парикмахери, візажисти будуть прямо на місці свого стенду, проводити мастер-класи, можна буде гостям виставки. А, прийти, попробувати сделати пробний макіяж, пробну прическу. Тобто вот, приходьте не на фарбование, не одягне, вас там одягнуть, сують, все... нахудують, все як треба. Я розумію, що це така масштабна виставка солідної індустрії а... буде, да? да? В принципі, от Насколько мне известно, нечто подобное проходило в Кировограде, но насколько по масштабам, думаю, что это будет впервые такого масштаба выставка. А кто будет помогать в организации? Помогает. Очень много людей задействованы в организации. Конечно же, ивент агентства «Свадьба мечты» есть организатором выставки. Ну и, конечно же, есть люди, которые оказывают очень большую помощь. Это и наши партнеры информационные, и фото, и видео. Ребята, которые помогают сейчас, вот создают рекламу о нашей выставке. А также информационные партнеры. <гум> Більш детально, якщо не знайти флаєр, я думаю, все буде викладено <гум> в інтернеті. <Существу>. <гум> да, в соцсетях дуже багато. також у нас йде реклама і на радіо. Ну І в основному вот, реклама зараз ми работаємо саме над роздачею флаєрів, плакати. реклама и в маршрутках есть, поэтому действительно очень много рекламы у выставки уже сейчас. А если не секрет, будет ли это традиционная выставка у нас в городе? Я очень надеюсь, что эта выставка станет традиционной, так как в других городах проходит ежегодно. такие мероприятия, они проходят очень успешно. И участие в такой выставке – это всегда рост, рост профессиональный. И мне бы очень хотелось, чтобы в нашем городе такая выставка проходила ежегодно. Ну, це дійсно, отримати, показати свій, своє вміння, отримати досвід інших людей, обмінятися певними ідеями. Це дуже гарна ідея, ми вам дякуємо за це. Я так розумію, дивіться, якщо Еще вам цікаво, хочете гуглити, «Весілля мрії» називається ця виставка, Кіровоград, 13 березня. 19, 19 марта, марта. березня. З 10 утра до 10 вечора, так? Да? До, до, до 8. До 8 вечора. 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 Можна і до 10, я думаю, може там. На біс, на біс, давайте зараз поговоримо фаєр-шоу і так далі. Спасибо, Наталія, удачі. Творчество. Спасибо. И чтобы uh, все у вас получилось, это было традиционным, mm -hmm. uh, мы вернемся после небольшой рекламы.